6 жовтня, місто Дніпро. Це все знаходиться біля форми Калугіна Маршал. Розглядаю як дуже гарну заміну його ж такої ж самої форми, як Алвіка. Бо параметри майже ті ж самі, але на відрив значно краще. Плюс ягода більш щільна, більш м'ясиста така. Мені значно більше подобається, ніж та ж сама його Алвіка. І висить значно краще і безпроблемно. Ось от. З цим сортом в цьому році от тільки один раз трошки прорізав, десь відсотків на 20. Я так розумію, що якби краще запилення було, то прийшлось би десь прорізати трошки більше. Відсотків на 30, на 40. Але ну, такі операції варті того результату, який він може видавати. Це все прищепа, їй тільки ось другий рік, але вона видала все вже от урожай. Тут приблизно 25-30 кг десь висить. Ягоди ось от при цьому навантаженні ось де от найбільше. Тут досягає десь грамів 17-18, ну, як у Веліки, як у Алвіки, при такому ж самому навантаженні. При тому, що він горошнув, але горошнув дуже удачно. Тут ягоди ось такі от десь от приблизно, це десь грамів 6, 8, 10, тут я такий от горошок. Ну, тобто буде і папі, і мамі, і дитині виноград. І кишмиш, і не кишмиш одночасно. Це при тому, що у нас коли виноград цвів, то було на один тиждень дуже сильна злива, а на другий тиждень і в суботу, і в неділю було дуже, дуже сильні зливи. І тим не менше він ось запилився, я вважаю, без всяких там танців з бубном, без гормонів росту, все, ну, причудово. Без усякого чаклунства. Тобто сорт вважаю, як, ну, дуже сильно, вообще шикарно перспективний. Маршал Калугіна.